Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми поговоримо про те, навіщо потрібне на гумках склоочисників графітове покриття і що буде, якщо його змити на мийці. На перший погляд, тема дуже проста, і мені спочатку здалося, що це все можна розповісти там в форматі Тіктока, в короткометражному відео. Але коли я почав заглиблюватись в цю тему, назбиралось матеріали на повноцінний відеоролик для YouTube. Власне кажучи, зараз ви його і дивитесь. Отже, існує така розповсюджена думка, що склоочисники на мийці в жодному разі не можна мити, тому що в такому випадку ми змиваємо з гумки спеціальне графітове покриття, і все, склоочисники стають непридатними для використання. Насправді це, ну, досить такий розповсюджений міф, і сьогодні я розповім, звідки він взявся і навіщо все ж таки на склоочисниках графітове покриття. Графітове покриття на гумках склоочисників необхідне для того, щоб зменшити коефіцієнт тертя між гумкою і безпосередньо самим склом. Наявність додаткової змазки забезпечує нам рівномірний плавний хід склоочисників без ривків і прилипання. І також завдяки графіту склоочисники краще повторюють форму скла. Без такого покриття склоочисники, точніше їх гумки, починають дуже швидко стиратись, заокруглюватись і в результаті починають мазати. Також графітова змазка захищає гуму склоочисників від старіння. Вона зменшує контакт гуми з ультрафіолетом і не дає гумі втратити свою еластичність. В принципі, якщо гума якісна, вона і так буде нормально зберігатись за умови, що гума зберігається в герметичній упаковці. Тому наявність графітового покриття з однієї сторони покращує характеристики зберігання гуми, але з іншої сторони це не основна функція графітової змазки на склоочисниках. Тобто графіт на гумках склоочисників потрібен, і, як ми щойно дізнались, він виконує там досить багато функцій. Але є невеличкий нюанс. Приблизно десь за один, два, три тижні експлуатації так чи інакше графіт змивається зі склоочисників, навіть якщо ви навмисне не миєте склоочисники на мийці губкою і шампунем. Для цього достатньо склоомивача літнього або зимового, або буквально там один-два рази потрапити під дощ. І все, графітове покриття змивається після того, як виконає свою головну роль. І що ж це за роль, запитаєте ви? Роль дуже проста. Графітове покриття В першу чергу потрібне для правильної притирки гумки до скла автомобіля. Тобто розміри склоочисників можуть бути однакові на різних автомобілях, але форма скла і радіуси заокруглень на склі різні. І склоочисник не може одразу бути необхідної форми. Для того, щоб склоочисник максимально якісно притискався до скла, потрібен так званий процес притирки. І якраз графітове покриття забезпечує нам якісне виконання цього процесу. Завдяки графіту в нас склоочисник рівномірно рухається по склу, кромка рівномірно притирається, зникає ризик того, що кромка буде, наприклад, рватись або навіть перегріватись, що теж можливо при використанні склоочисників. Якщо ми будемо використовувати склоочисники без графітової змазки, вони почнуть перегріватись, в них буде деформуватись кромка, і при цьому кромка також почне рватись. Відповідно, склоочисники будуть працювати гірше або одразу будуть мазати. Таким чином, графітове покриття потрібне для правильного введення в експлуатацію склоочисників. Так, це реально і таке можливо. Під час так званої притирки на кромці знімається мікрошар гуми, і в результаті кромка максимально щільно притискається до скла і приймає форму скла. Таким чином, через там один, два, три тижні після того, як склоочисники притерлись, ми можемо вже їх нормально експлуатувати, і в нас в подальшому немає ризиків, що склоочисники там будуть мазати, скрипіти або стрибати по склу. Тобто в перші декілька тижнів графітове покриття відіграє свою роль, а потім природнім шляхом просто самостійно під дією різних там факторів змивається з гумок, і гумки залишаються без графітового покриття. Але вони вже притерті, щільно прилягають до скла і мають правильний кут атаки. Тому наявність графіту на склоочисниках потрібна тільки в перші тижні експлуатації. І тут графіт дійсно працює як на нових склоочисниках, так і в подальшому за рахунок вже притертої кромки. Ось в цей період, коли склоочисники нові і притираються, графітове покриття краще не змивати. Якщо є можливість, там перші декілька тижнів, можливо, краще навіть не заїжджати на мийку. А після того, як графіт вже змився з гумок і склоочисники притерлись, їх навпаки потрібно мити на кожній мийці. Тому що на склі і на самих склоочисниках накопичуються різноманітні забруднення. Піщинки, які працюють як абразив і рвуть кромку. В результаті зменшується ресурс склоочисників і вони починають гірше працювати. Гірше прибирають зі скла забруднення, воду або там, наприклад, сніг. Тому склоочисники потрібно завжди тримати в чистоті. Це продовжить їх ресурс експлуатації і покращить їх роботу. Але інколи трапляються такі випадки, що при купівлі нових склоочисників з графітовим покриттям вони все одно погано працюють, навіть за наявності цього покриття. В принципі, тут потрібно розуміти, що графіт – це не панацея. І якщо, наприклад, у нас жорстка, неякісна гума, тобто ми придбали дешеві склоочисники, або склоочисники, точніше каркас склоочисника має неправильну геометрію, чи, наприклад, в нас розтягнулись самі важелі, повідці, які притискають склоочисник до скла, це все може бути факторами, які погіршують роботу склоочисників. Ну, потрібно розуміти, що не тільки від графітового покриття залежить якісна робота склоочисників. Отже, стосовно графіту, підсумуємо, що він потрібен для того, щоб склоочисники, так би мовити, навчились правильно працювати на конкретному склі, і процес притирки пройшов максимально якісно, і склоочисники притискались до скла максимально щільно. Але графіт сам по собі, як я вже сказав, не є панацеєю. Більш того, в продажі можна зустріти склоочисники без графітового покриття. Наприклад, це можуть бути просто відверто дешеві склоочисники, де виробник пошкодував грошей на таке покриття, або можуть бути склоочисники інших типів. Це тефлон або силікон. Тефлон – це більш сучасний аналог графітового покриття. Якщо графіт – це в нас, ну, умовно, змазка, яку наносять на гумку, то тефлон – це вже полімерне покриття. Воно тримається на гумі набагато довше, ніж графіт, за рахунок чого забезпечується краще і легше ковзання склоочисників по склу. Також склоочисники з тефлоновим покриттям мають більший ресурс, і при цьому вони досить непогано працюють, так би мовити, на напівсухому склі. Але з ними також є свої певні нюанси. По-перше, це більш дорога технологія, і якість таких склоочисників буде залежати вже від того, наскільки якісно сам виробник наніс ось це тефлонове покриття на саму гумку. З графітовим там все простіше. Намазали якимось там певним шаром, і воно тримається. Нанесення тефлону – це вже більш складна технологія. І друга проблема тефлонових склоочисників, ну, їх досить важко знайти, і, в принципі, я не думаю, що вам взагалі потрібно над цим думати. Силіконові склоочисники також можна зустріти в продажі, але здебільшого не у вигляді продукта в зборі, а виключно у вигляді змінних гумок. Тільки тепер вони в нас будуть не гумки, а силіконки. Даний матеріал є інноваційним, має також свої переваги і недоліки. Наприклад, там краще працює на суху, не потрібне ніяке ні тефлонове, ні графітове покриття.
Силікон більш стійкий до перепадів температур і різноманітної хімії, але при цьому, якщо у нас там дуже брудне скло або старе подряпане скло, є ризик того, що силіконові склоочисники будуть працювати набагато гірше. Тому варіант сам по собі суперечливий, і я не думаю, що силіконові склоочисники набудуть такого широкого розповсюдження, як, наприклад, графітові. Тепер давайте підведемо загальний підсумок і зробимо якісь висновки. Наприклад, щодо графіту, можна сказати так, що це покриття потрібне склоочисникам, але буквально в перші тижні експлуатації. Потім склоочисники навпаки потрібно мити. І на сьогоднішній день склоочисники з графітовим покриттям можна назвати ідеальним балансом між вартістю і експлуатаційними властивостями. Тефлонові склоочисники днем з вогнем не знайдеш, просто можете заради цікавості пошукати їх в інтернеті, я думаю, навряд чи ви їх десь знайдете. Це, так би мовити, преміум альтернатива графіту, але, знову ж таки, де їх знайти і скільки вони будуть коштувати, не зрозуміло. Ну і силіконові склоочисники можна один раз спробувати, але особисто я їх взагалі не розглядаю до використання і придбання, тому що матеріал суперечливий і на деяких автомобілях, ну, працює просто ідеально, а на деяких автомобілях, ну, ними неможливо користуватись. Тому силікон, ну, в принципі, якщо так ви любите побалуватись своїм автомобілем, можна розглядати, але як повноцінну альтернативу звичайним склоочисникам, я думаю, не варто цього робити. Ну і найголовніше, як завжди, ми повинні з цього всього зробити висновок, що нам не обов'язково ганятись за якимись інноваціями, тому що окрім покриття гумки склоочисника є ще купа різних факторів. Це якість гуми, якість самого каркаса склоочисника і стан безпосередньо важеля, який притискає склоочисник до скла. І тут краще віддавати перевагу надійним перевіреним брендам, якщо ми говоримо виключно про склоочисники. Тому що якісний склоочисник, наприклад, з графітовим покриттям, буде однозначно довше і краще працювати, ніж якийсь найдешевший варіант з тефлоновим покриттям. Ніби тефлон сам по собі більш сучасний і технологічний, але в дешевому виконанні такий склоочисник може працювати гірше. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!